Доброго ранку, діти! Ви тільки подивіться, хто до нас сьогодні прилетів із далеких теплих стран. Як називається ця пташка? Ви, мабуть, всі знаєте. Так, папуга. Папуга, привіт! Папуга хоче вам щось розказати. Слухайте уважно. Одного разу мешканці джунглів побачили по телевізору дивну дивину і вирішили дізнатися, що ж це таке. Зібрали валізи, прибрали квитки у страни, де буває зима, і вирішили у подорож. Коли вони прилетіли, то були просто у захваті. Яка краса, промовили друзі. Так, зима буває біла, кришталева, чарівна і навіть люта. Папуга каже, а сніжок який пухнастий. Діти, який ще сніг буває? Легкий, скрипучий, блискучий, так. Далі, гуляючи по лісу, наші друзі побачили хлопчика, який котався на лижах. Діти, подумайте і розкажіть нашій пташці, що іще можна робити взимку. Ліпити сніговика, так, кататись на санчатах. І ще діти дуже люблять грати в сніжки. Ну а зараз давайте пограємо в гру «Назви лагідно». Зима, зимонька, сніг, сніжок, сани, саночки, лід, льодок, мороз, морозець, сніговик, сніговичок. Малята, папуга теж дуже любить грати, і він пропонує з вами пограти. Він буде називати ознаки зими, а ви слухайте уважно і відповідайте. Якщо це буває, плескайте в долоньки, а якщо ні, топайте ніжками. Приготувалися, починаємо. Взимку йде сніг, так чи ні? Так, це правильно. Далі травичка зеленіє взимку. Буває чи ні? Ні, такого не буває. На вулиці дуже-дуже холодно взимку. Буває? Так, буває.
Взимку дує сильний холодний вітер. Так, теж вірно. Взимку розквітають дерева. Так чи ні? Ну, звісно, такого не буває. Ласкаво зігріває сонечко. Так чи ні? Ні, сонечко взимку світить, але не гріє. З'являються бурульки. Діти, так чи ні? Вірно, взимку це буває. Молодці. Молодці, малята! Ви дуже були уважні і правильно відповідали. Папуги дуже сподобалось у нас на занятті, але йому вже час повертатись в теплі страни. До побачення! І вам, дітки, до побачення, до нових зустрічей!